Президент України Володимир Зеленський повідомив, що сьогодні українські сили П П О збили всі тринадцять з тринадцяти дронів камікадзе «Шахід сто тридцять шість», які були запущені по українській столиці.
Бажаю здоров'я. Цей ранок терористи почали з тринадцяти шахедів. Попередньо всі тринадцять збито нашими українськими П П О. Молодці, пишаюсь. Шановні громадяни, дякуємо П П О і не забуваємо про сирени.
Тим часом Іран заперечує надання Росії для війни в Україні цих іранських дронів. За даними ж української розвідки, Росія замовила у Ірану дві тисячі чотириста дронів камікадзе. С Ш А, Є С, Канада і Британія вже анонсували санкції проти Ірану за надання Росії дронів. Про це повідомляє Суспільне. В Мелітополі знищено керівний склад п'ятдесят восьмої армії в районах Енергодара, Токмака, Гуляйполя, техніку та військових. Про це повідомляє Генштаб.
Крім знищення керівного складу п'ятдесят восьмої армії у місті Мелітополь, в районах населених пунктів Енергодар, Токмак та Гуляйполе знищено три артилерійські установки, до десяти одиниць військової техніки різного типу та поранено близько ста п'ятдесяти військовослужбовців російських окупантів.
В результаті ураження пункту дислокації особового складу російських окупаційних військ одинадцятого грудня в районі населеного пункту Кадіївка, це Луганська область, противник втратив до шістдесяти військовослужбовців вбитими та до ста пораненими. п'ятдесят восьма загальновійськова армія – це оперативне об'єднання сухопутних військ Російської Федерації, яка перебуває у складі Південного військового округу. Її підрозділи дотичні також до геноциду чеченського народу та війни у Грузії дві тисячі восьмого року. Можна трохи змінити якість фотографій, які ви бачите зараз перед собою, і замінити назви грузинських міст на українські, і вуаля, перед нами українські реалії. В Україні налагодили виробництво снарядів калібру сто п'ятдесят два та сто двадцять два міліметри, оскільки запаси такого виду боєприпасів радянського зразка вичерпуються. Про це повідомив секретар ер ен бе о Данілов. Зараз піде випуск мін і багато інших речей, які виробляють уже наші підприємства оборонного комплексу. Мова йде вже про тисячі, це промислові масштаби. Постає питання, чому саме зараз і чому в Україні є нестача цих снарядів. Як повідомляє видання «Економічна правда», велику частину снарядів радянського калібру Україна втратила внаслідок вибухів на складах. З дві тисячі третього року по дві тисячі дев'ятнадцятий рік відомо щонайменше про чотирнадцять таких випадків. Найбільш пам'ятним були вибухи на складах у Балаклії у дві тисячі сімнадцятому році, які в Міноборони назвали диверсією. У звіті Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради зазначено, що тоді знищено боєприпасів було близько на одинадцять мільярдів гривень.
Близько дев'яноста чотирьох мільйонів гривень вдалося зібрати завдяки продажу браслетів «Азовсталь» – символ незламності. Кошти підуть на придбання дев'яти безпілотників у перший в світі флот морських дронів, щоб захистити Україну від ворожих ракет. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Раніше в Україні створили браслет, зроблений з останньої довоєнної партії «Азовсталі». сто відсотків прибутку від його продажу буде переказано через фандрейзингову платформу Юнайтед двадцять чотири на проект «Флот морських дронів», щоб посилити українських захисників на фронті. Перша лімітована партія браслетів налічувала десять тисяч штук і вартість одного була півтори тисячі гривень. Розпродано останній наклад браслетів наразі, які виготовили зі сталевих літер «Вірю в ЗСУ». Вони протягом місяця стояли біля підніжжя найбільшого прапора в Україні. Ес бе у викрила схему незаконної приватизації держмайна на двадцять п'ять мільярдів гривень. До оборудок причетні заступник голови Федерації профспілок та четверо колишніх високопосадовців Головного управління комунальної власності ка ем де а. Вони незаконно виводили з держвласності санаторії, реабілітаційні центри і навчальні спортивні установи, а потім продавали їх. двісті тридцять незаконно приватизованих об'єктів на суму двадцять п'ять мільярдів гривень вже повернули до агентства з розшуку та менеджменту активів. Працівники Держбюро розслідувань повідомили про підозру Віктора Саєнка, який, за даними відомства, брав участь у незаконному відчуженні майна більш ніж на сто тридцять вісім мільйонів гривень. Про це повідомляє і вперше називає ім'я підозрюваного видання «Нове время». Естонія передала Україні одинадцять автобусів з генераторами та електрообладнанням. Як повідомив очільник ем зе ес країни Урмас Рейнсал, автобуси вирушили до Житомира, Харкова, Бучі та Полтави. Кабінет міністрів України тим часом звільнив від імпортних мит та податку на додану вартість комплектуючі для українських генераторів та іншого енергетичного обладнання. Це рішення спростило складання генераторів і сприятиме виробництву відповідних товарів в Україні, повідомляє портал «Слово і діло». Окрім Естонії, Україні вже надали генератори Азербайджан, Норвегія, Німеччина, Латвія, Франція, Фінляндія та інші країни-партнери. Норвегія передасть Україні десять мостів, щоб допомогти відновити нормальне сполучення у регіонах, де мости були зруйновані внаслідок бойових дій, пише видання Norway Posten. Загальна вартість мостів становить близько трьох мільйонів доларів США. Конструкційні елементи повезуть в Україну тридцятьма двома трейлерами. Перший з них вирушить в дорогу уже у вівторок. Неймовірно важлива допомога, бо в службі автодоріг зазначають, що приблизно тридцять п'ять відсотків мостів і доріг зруйновані. На Харківщині, наприклад, внаслідок бойових дій ми бачимо таку ситуацію. Окупанти підірвали мости у Балаклії, Ізюмі, Вовчанську, Куп'янську тощо. На низці мостів області проводять капітальний ремонт. З тридцяти мостів, які зруйновані на державних дорогах, двадцять п'ять перебувають на балансі служби автомобільних доріг Харківщини, повідомив її начальник Андрій Алексєєв. За його словами, відновити зруйновані мости можливо. З тридцяти мостів на сімнадцять проводимо капітальний ремонт. Поруч з ними зробили п'ятнадцять переправ, ще десять переправ виготовимо до дві тисячі двадцять третього року. Всього їх буде двадцять п'ять, говорить Андрій Алєксєєв.
На відміну від росіян, наші хлопці більш ніжно підривали мости, тому що вони розуміли, що нам же їх і відновлювати. Наприклад, коли мости підривали окупанти у Балаклії, то знищували геть усе, до чого могли дотягнутися. Вони вибухівки не жаліли. Болгарія узгодила перший військовий пакет допомоги Україні. В ньому легке озброєння та боєприпаси, повідомляє Reuters. Список озброєння є засекреченим, але за даними ЗМІ, які посилаються на болгарських урядовців, буде надіслано в основному легке озброєння та боєприпаси. Також агентство Reuters додало, що Болгарія не може собі дозволити відправляти З Р К та винищувачі Міг двадцять дев'ять чи Су двадцять п'ять. Болгарія потроху просувалася у обсягах допомоги Україні, маючи великий страх перед Росією, кожне постачання, фінансування було по декілька разів переузгоджене. Так, наприкінці квітня президент Болгарії Румен Радєв виступив категорично проти поставок зброї в Україну і заявив, що у нього немає необхідності відвідувати Київ. Після цього до столиці приїхав прем'єр-міністр Болгарії Кирило Петков. В ході спільного брифінгу президент України Володимир Зеленський повідомив, що українська військова техніка ремонтуватиметься саме в Болгарії. У червні Петков повідомив, що парламент відмовився постачати Україні озброєння, однак запевнив, що країна буде підтримувати Україну в інших сферах. А вже на початку серпня, виконуючий обов'язки міністра економіки Болгарії Олександр Михайлов сказав, що Болгарія в Україну відправила чотири тисячі двісті тонн зброї. В Краснодаре неизвестные партизаны подожгли блоки сигнализации, централизации и блокировки. Рельсовые партизаны вечером девятого декабря атаковали железнодорожное сообщение Краснодар-Крым. Они сожгли релейные шкафы, тем самым обесточили на некоторое время отрезок пути, по которому путинская армия везет боеприпасы для ведения захватнической войны. Напомню, что это как минимум восьмой с июня случай диверсии против инфраструктуры российских железных дорог. Об этом сообщает Министерство обороны Великобритании. Ранее, в ночь на шестое декабря, по Транссибирской магистрали неизвестные партизаны уничтожили четыре устройства сигнализации, централизации и блокировки. В ряде городов России массово появляются вакансии могильщиков. В частности, речь идет о Курске, Ростове, Воронеже, Улан-Удэ. Копать могилы предлагают студентам, не алкоголикам, а также россиянам с патриотическим воспитанием. Работы много, как сказано в одном из объявлений, отчасти благодаря каждодневной работе вооруженных сил Украины, но есть нюанс. Так военнослужащие Российской Федерации рассказывают о ужасном обеспечении их армии, и это даже не на передовых позициях, куда тяжело что-то доставить.
Как вы вчера попировали?
Нормально. Кто рассказал? Танька?
Будете закидывать за воротник, получите пизды по приезду.
В смысле? Мы вчера только корову ели и все.
Ага, не пили, скажи.
А где мы возьмем? Тут вообще ничего нету. Сегодня парни пошли за пятнадцать километров в магазин за хлебом. У нас хлеба нет нихуя.
А еда-то хоть есть?
Нам привезли на три дня, блядь, столько, что за, человек за день столько съедает, нахуй. За раз. Мы Да, нам вот этот взводный сказал, говорит, пошлите ебать корову. Вот Сура корову ебанул, они там с парнем разделали.
Угу. Угу.
Опять крупы, хлеба привезли, короче, три буханки на, на тридцать человек белого хлеба.
Охуительно. Ага, по, по крошке, блядь, как голубям.
Да. Вот мы по куску себе отрезали вот на семь человек, и все, больше нет.
Не стреляют?
Ну, сегодня потише.
Вчера похуже было, да?
Ну, блин, вчера вертолеты даже работали.
Россиян в итоге погубит не ВСУ, а собственная власть. Военных будут <laughs> мучить голодом, холодом. Их же командиры, и в результате они получат очень приглядненькие трупы, которые будет легко закапывать в могилки, потому что они не потребуют много места, быстро сохнутся от голода. В Дагестане опрокинулась маршрутка с призывниками. На место ДТП в Кизляре прибыла полиция и автомобиль реанимации, о погибших и раненых данных пока нет. Пока дагестанские госсми рассказывают о торжественных проводах призывников, добровольцев, пишут, что Дагестан один из лидеров тех, кто пришел в военкоматы не по повестке, а по зову сердца, в республике, по оценке экспертов, растет число уклонистов. Они пытаются избежать мобилизации любыми способами, покупают справки об учебе и болезнях или уезжают с родины, сообщает Кавказ Реалии. Так, в начале октября в России открылся проект «Идите лесом», помогающий избежать мобилизации. Проект работает в формате телеграм-канала. Он не только консультирует призывников, но и оказывает практическую помощь решившимся на переезд, например, в покупке билетов или предоставлении безопасного убежища. Нова Зеландія першою у світі ухвалила закон, який забороняє куріння для наступного покоління. Україні не будуть продавати тютюнові вироби людям, що народилися з першого січня дві тисячі дев'ятого року і пізніше. Відповідний закон набуде чинності у дві тисячі двадцять третьому році, повідомляє The Guardian. Люди, яким зараз чотирнадцять років, ніколи не зможуть легально купувати тютюн, коли закон набуде чинності, сказала заступниця міністра охорони здоров'я Айша Верал. Водночас продаж вейпу в Україні не обмежуватимуть. Цей закон супроводжується низкою інших заходів, які мають зробити куріння менш доступним. Зокрема, йдеться про різке скорочення кількості нікотину в тютюнових виробах та їх продаж лише через спеціалізовані тютюнові магазини. Кількість самих магазинів, яким дозволено продавати сигарети, скоротиться в десятеро – з шести тисяч до шестисот по всій країні.